Вітаю вас на уроці з української мови. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці та оволодівати мовними скарбами. Сьогодні на уроці навчимося писати докладний переказ тексту публіцистичного стилю з елементами роздуму за складним планом. Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці тридцять четвертій. Скажіть, будь ласка, ознаки роздуму наведено в усіх рядках, окрім загальне питання чому, теза, аргумент, приклад, висновок, вставні слова, на мою думку, по-перше, отже, виклад подій у хронологічній послідовності. Правильний варіант Г. Виклад подій у хронологічній послідовності. Уміння переказувати усний або письмовий текст є важливою мовною компетентністю, адже часто в житті ми переповідаємо друзям чи знайомим почуті від когось цікаві історії під час подорожі або відпочинку, ділимося рецептами приготування страв чи сюжетами захопливих кінофільмів. Тобто ми щоразу переказуємо раніше отриману інформацію. Для докладного письмового переказу важливо враховувати як головні відомості, так і деталі. Крім того, велике значення має правильна послідовність викладу думок. Для цього потрібно підготувати складний план. Він допоможе вам чітко і послідовно викласти на папері почутий і прочитаний текст. Основні правила складання плану. По-перше, план складається в довільній формі питальними чи розповідними реченнями або у змішаному вигляді. Уважно слід прочитати текст, визначити головну думку. Далі поділяємо текст на смислові частини, визначаємо мікротеми, формулюємо пункти плану, спробуємо переказати текст, керуючись складеним планом. Залежно від того, якою мірою дрібні змістовні групи тексту відбито в плані, він буває більш або менш розгорнутий. Розрізняють прості і складні плани. Запам'ятай, типова схема складного плану виглядає так. Ви знаєте, що текст складається із зачину, основної частини і кінцівки. У складному плані ми можемо розбити на підпункти, наприклад, основну частину.
Читаємо уважно текст. Що нас урятує? Подумати тільки, людський організм розрахований на функціонування протягом чотирьохсот років, а людина не проживає і шостої частини даного їй природою часу. Ще на початку століття вчені попереджали, що сучасне місто рано чи пізно перетвориться на страхітливий натовп робінзонів, наглухо відгороджених від світу у своїх квартирах-печерах. Пророцтво, на жаль, збувається. Переважна більшість людей втратила зв'язок із природою. Може, тому нас так вабить мистецтво? Чи поспішали б ми до музею подивитися картину, якби щодня могли спостерігати, як чарівно пливуть хмари, подібні до химерних тіней, як летить птах, як спокійно рухаються його крила? Мільйони людей скупчуються у великих містах. Темп життя дедалі зростає. Таке існування суперечить здоровому способу буття. Чи є рятівний шлях розвитку, який не робив би нас заручниками міст? Так, є. Порятунок людства – космоцентризм, тобто життя людини в гармонії з природою. Повноцінним є життя у власному будинку, серед яблуневого цвіту, поряд із бджолою, птахом, травою, вишнею. До речі, гармонія з природою є традицією українства. Закріплення цієї занедбаної національної риси могло б уберегти багатьох людей від психічних зривів і хвороб, значно продовжити їм життя. Аналізуємо. Які емоції викликає у вас цей текст? Яка основна проблема, на думку автора, постає перед сучасною людиною? Чому, на думку автора, мистецтво так приваблює людей? Чи погоджуєтесь ви з думкою автора? Чому? Аргументуйте, будь ласка, свою позицію. Усно створіть власний варіант закінчення тексту, продовживши роздуми автора про майбутнє людства. Давайте визначимо тему і основну думку тексту, тип і стиль мовлення. І так, тема тексту – це відрив людини від природи та шляхи повернення її до гармонії. Основна думка – для збереження фізичного та психічного здоров'я людини необхідно відновити гармонійний зв'язок з природою, який притаманний українській культурі.
Тип цього тексту – роздум, стиль публіцистичний, оскільки текст спрямований на привернення уваги до суспільно важливих проблем. І давайте складемо і запишемо складний план тексту. Перше зачин – це проблема короткотривалості життя людини. Далі, основна частина – деградація людства. Підпункти плану. Сучасне місто як загроза здоров'ю, втрачений зв'язок із природою, життя у великих містах і його наслідки, космоцентризм як шлях до порятунку, гармонія з природою, українська традиція. І висновок – важливість повернення до природи. Прочитайте текст удруге, перекажіть його усно. Напишіть його докладний переказ за планом. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Поміркуйте, у яких ситуаціях ми найчастіше переказуємо інформацію. Під час наукових досліджень, під час спілкування з друзями, під час написання комп'ютерних програм або, можливо, під час проведення експериментів. Так от, найчастіше ми переказуємо інформацію під час спілкування з друзями. Для чого потрібен складний план при написанні переказу? Щоб зробити текст більш цікавим, щоб швидше написати текст, щоб чітко структурувати текст або щоб скоротити обсяг тексту. Правильний варіант відповіді – щоб чітко структурувати текст. Позначте у зошиті відповідний колір, рефлексію вашого настрою під час уроку. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!